В асортименті з'явились гарячі столи для упаковки снеків у стрейч-плівку. Ширина стрейч-плівки, максимальна ширина стрейч-плівки, яка стає на направляючі, 43 см. Гарячі столи перевірені, бувалого використання, але вимиті, чисті, перевірені, всі працюючі. Споживання їх електроенергії залежить від того, наскільки ви виставите температуру. Максимальна температура 120 градусів виставляється, це обрізний тен. Запаюючий він меншої температури, в принципі, він десь градусів 80 буде, якщо на максимум. Що по столиках по споживанню скажу, то споживають вони 175 Вт в годину. Це якщо виставити на максимальну потужність. І 35 Вт в годину, якщо на мінімальну. Є клавіша для вімкнення-вимкнення, індикатор, який показує, що столик працює і гріє. Тут у нас запобіжник. І термостат, регулятор температури. Обрізний ніж ось тут знаходиться, робоча поверхня і ніж для запайки. Столиків багато, можна вибрати індивідуально по замовленню.